Козацька Рада. Народження легенди.
На тлі масованих обстрілів України постає питання не тільки бажання Москви взагалі говорити про мир, а й про гарантії безпеки для нашої країни. Нині навколо цього ведуться дискусії. То що може бути альтернативою п'ятій статті, хто готовий виступати гарантом і чи захистять союзники повітряний простір над Україною? Питань багато, а от відповідей поки немає, як і розуміння, де відбудеться зустріч Зеленського і Путіна. Так, президент Дональд Трамп заявив, що український президент і очільник Кремля перебувають в процесі організації двосторонньої зустрічі. Що відомо на цю мить, дивіться далі у сюжеті.
За даними ЗМІ, президент України Володимир Зеленський та очільник Кремля Володимир Путін можуть зустрітися або наприкінці місяця, або на початку вересня. І вже навіть розглядають 5 варіантів, де це може відбутися. Так, президент Франції Еммануель Макрон запропонував для такого саміту швейцарську Женеву.
У найближчі дні, а може тижні, ми зробимо все, щоб забезпечити проведення цієї двосторонньої зустрічі. Чи справді президент Путін хоче миру, ми це з'ясуємо.
Sky News, посилаючись на власні джерела, зазначає, що крім Женеви розглядають Відень, Рим, Будапешт та катарську Доху.
Женева, Швейцарія, вважається найкращим варіантом, оскільки Рим і Ватикан не подобаються Росії, а Будапешт, Угорщина, не подобається Україні.
Але є одне але. Ордер на арешт Путіна Міжнародного кримінального суду. Тож Швейцарія пропонує Путіну імунітет на час проведення зустрічі, щоб уникнути затримання. Бо Конфедерація – одна зі 125 держав, які визнають Міжнародний кримінальний суд.
Федеральна рада вже з'ясувала правову ситуацію. Торік вона детально розглянула це питання і визначила процедури та правила надання імунітету особі, яка перебуває під міжнародним ордером на арешт, якщо ця особа приїжджає на конференцію з мирних переговорів, а не якщо на приватний візит.
Водночас прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск виступає проти Будапешту як місця зустрічі. Мовляв, історичний контекст негативний.
Будапешт? Можливо, не всі про це пам'ятають, але в 1994 році Україна вже отримала запевнення у територіальній цілісності від США, Росії та Великої Британії. Це було у Будапешті. Можливо, це забобони, але я цього разу спробував би знайти інше місце.
У понеділок кремлівський диктатор сказав Дональду Трампу, що відкритий до ідеї прямих переговорів з Україною. Але з Москви звучать розмиті формулювання. Водночас ЗМІ повідомляють, що Путін запропонував Дональду Трампу, аби український президент приїхав на переговори до російської столиці. Але цей варіант неприйнятний для Києва.
Подивимось, чи дійсно вони погодяться на цю зустріч між Путіним і Зеленським. Адже ми знаємо, що в минулому Путін дуже неохоче погоджувався на будь-які зустрічі з Володимиром Зеленським, оскільки не вважає його легітимним лідером, легітимним президентом, не вважає Україну країною окремою суверенною та незалежною державою і легітимним суб'єктом.
Водночас активно обговорюють і гарантії безпеки для України. За словами європейських посадовців, вони складатимуться з чотирьох компонентів: військова присутність, протиповітряна оборона, озброєння і моніторинг припинення бойових дій. Ще після зустрічі Володимира Зеленського з президентом Трампом та європейськими лідерами генсек НАТО Марк Рютте розповів, що над гарантіями безпеки вже певний час працює група з 30 країн разом із Японією та Австралією. Як зазначив очільник Альянсу, США висловили свою готовність брати участь у концепції гарантій безпеки. Детальніше це обговорюватимуть у найближчі дні.
Ситуація така, що США та деякі інші країни заявили, що вони проти членства України в НАТО. Офіційна позиція Альянсу після саміту 2024 року полягає в тому, що для України існує незворотній шлях до НАТО. Але зараз обговорюється не членство в організації. Ми обговорюємо гарантії безпеки для України за типом статті 5.
Видання Axios зазначає, що для розробки пропозицій створено американсько-європейсько-українську комісію. Очолює її держсекретар Марко Рубіо. В ефірі Fox News він повідомив, що після закінчення війни Україна матиме право укладати угоди про безпеку не лише зі США і державами Європи та НАТО.
Alliances with other countries. It's not just NATO. We have such alliances with South Korea.
У нас є такі союзи з Південною Кореєю, у нас є він із Японією.
We have it with Japan. Other countries have it with each other. And so I think everyone would acknowledge, including, by the way, for the first time, the Russian side, under President Trump's sort of pressure or suggestion, is that, in fact, Ukraine post-conflict has a right to enter into security agreements with other countries.
Інші країни також укладають їх між собою. І тому, я думаю, всі визнають, зокрема, до речі, і вперше російська сторона під тиском чи за пропозицією президента Трампа, що насправді Україна після завершення конфлікту має право укладати угоди про безпеку з іншими державами.
And we will work with our
Прем'єр-міністрка Італії Джорджа Мелоні запропонувала європейським лідерам надання гарантій безпеки у форматі колективної допомоги. План не передбачає членство в НАТО, та союзники зможуть надати Києву швидку й тривалу оборонну підтримку, економічну допомогу, а також запровадити санкції проти Росії. Водночас агентство Reuters пише про ще один варіант гарантій – розміщення європейських військ на території України під національним прапором, але під командуванням США. Але це не передбачає відправлення американських військ в Україну. А президент Франції Еммануель Макрон заявив, що наступні 2 тижні будуть критичними для визнання гарантій безпеки.
Situation d'apporter ces garanties de sécurité pour l'Ukraine et pour nous. Et donc la première garantie de sécurité, c'est une armée ukrainienne forte, c'est-à-dire de plusieurs centaines de milliers d'hommes bien équipés, avec des systèmes de défense, de meilleurs standards, etc.
Тому першою гарантією безпеки є сильна українська армія, тобто кількасот тисяч добре оснащених військовослужбовців із системами оборони вищими стандартами тощо. Другим є те, що ми називаємо силами запевнення, які гарантують, що британці, французи, німці, турки та інші готові проводити операції не на передовій, не провокативно, а операції з забезпечення повітря, моря та на суші, щоб підтвердити, що тривалий мир в Україні є також нашою турботою.
Le deuxième, dans le sens de votre question, c'est d'avoir ce qu'on appelle des forces de réassurance. Et de dire que les Britanniques, les Français, les Allemands, les Turcs et d'autres sont prêts à mener des opérations pas sur la ligne de front, pas
Водночас у Кремлі заявили про готовність обговорювати гарантії безпеки для України за участю Китаю, США, Великої Британії та Франції, але наполягають, що без участі Росії це неможливо, а такий сценарій неприйнятний для Києва. Вероніка Іващенко, Марафон «Єдині новини», телеканал «Інтер».
Фінансові зобов'язання в угоді щодо гарантій безпеки України на себе має взяти Європа. Про це заявив віце-президент США Джей Ді Венс. За його словами, переговори щодо завершення війни Росії проти України зосереджені на двох питаннях: це гарантії безпеки для Києва та контроль, цитую, певних українських територій. Кінець цитати. За словами віце-президента, Сполучені Штати відкриті до розмови, але брати на себе будь-які зобов'язання до з'ясування усіх деталей угоди не планують.
Що б не сталося, якої б форми це не набуло, європейцям доведеться взяти на себе левову частку тягаря. Це їхній континент, це їхня безпека. І президент чітко дав зрозуміти, що вони збираються зробити тут важливий крок. Я не думаю, що ми повинні нести цей тягар.
І більше про переговори між Києвом, Вашингтоном та Москвою та про те, як можуть далі розвиватися події, розпитаю Петра Олещука, політичного експерта. Пане Петре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Пане Петре, учора з'явилася публікація CNN із заголовком «Чому Путін не готовий до зустрічі з Зеленським і ніколи не буде готовим». Кінець заголовка. З боку офіційних осіб Кремля заяв, що Путін відмовляється від зустрічі, я поки що не знаходила. А, можливо, ви бачили. Тож, от поясніть, чому зараз у західних ЗМІ виникли такі твердження, прогнози? Адже після розмови з Путіним Трамп заявляв, що Путін погодився на зустріч. Чи не так?
Так, це досить дивна ситуація, тому що я так розумію, що Трамп переконаний на 100%, що зустріч погоджена із росіянами, більше того, відбудеться найближчим часом. І, власне, вже заявлено про те, що нібито адміністрація Трампа займається підготовкою цієї зустрічі, шукає місце. З'явилася інформація про Будапешт, начебто секретна служба США, яка займається відповідними питаннями, уже попередньо перевіряє це місце. Ну, тобто, судячи із, знову ж таки, офіційних заяв з боку адміністрації Трампа, вже начебто все узгоджено. Причому з боку росіян звучать прямо протилежні заяви. Так, я знову ж таки погоджуюсь з вашою думкою, що офіційно нібито росіяни ніде не заперечили щодо проведення цієї зустрічі. Але сама тональність заяв росіян, ну, вона, в принципі, якось особливо не дозволяє говорити про погодження зустрічі, тому що от Лавров, який фактично зараз, мабуть, єдиний, хто якісь офіційні заяви з цього приводу робить, він на днях заявив про те, що до кінця літа зустріч між Путіним і Зеленським неймовірна, а після цього вона дуже малоймовірна, ну і що взагалі потрібно узгодити всі питання, провести відповідну підготовчу роботу.
При цьому, знову ж таки, раніше росіяни заявляли, що вони готові підвищити рівень переговірних делегацій, ну, тобто замість Мединського послати когось іншого, вищого за статусом і за рангом, але не більше. І судячи з усього, або Трамп неправильно їх зрозумів, або росіяни з якихось причин займаються на даний момент дезінформацією, причини цього можуть бути різні, але незрозумілі, або має місце якась відверта маніпуляція з боку росіян, які пообіцяли проведення цієї зустрічі президенту США, але з якихось причин від цієї обіцянки відмовилися. Але от зрештою, рано чи пізно ця ситуація має чимось завершитись, тому що якщо, наприклад, Трамп буде готувати 2 або там 3 тижні зустріч президентів України і очільника Росії між собою, а потім з'ясується, що росіяни ніякої зустрічі взагалі не мали на увазі, ну, цікаво буде подивитися на реакцію Трампа за таких обставин.
У Трампа є зброя, у Трампа є дипломатичні інструменти відповісти Путіну в такому випадку. Це вторинні санкції. Як ви гадаєте, він все ж таки тоді їх застосує?
Я не можу нічого казати про Трампа, тому що це один із найменш прогнозованих і найменш надійних політиків сучасної історії. Але я хотів би ще додати, що окрім згаданих суто дипломатичних заяв, росіяни зробили ще одну де-факто заяву у відповідь на мирні ініціативи президента США. Вони спеціально знайшли на Закарпатті підприємство, яке належить американським власникам, і витратили на них кілька ракет, щоб цієї ночі його суттєво пошкодити. Це при тому, що Трамп раніше казав, що наявність американського бізнесу в Україні – це найкраща гарантія безпеки, тому що, мовляв, росіяни американський бізнес атакувати не будуть. Як виявилося, будуть, більше того, будуть робити це навмисно, зумисно, для того, щоб відповідним чином теж продемонструвати своє невдоволення, очевидно, діям з боку адміністрації Трампа. Тому, ну, чесно кажучи, вже після цієї атаки якось все більше стає зрозуміло, що, мабуть, ці всі заяви про зустріч президентів України і Росії найближчим часом, ну, що це була чергова маніпуляція з боку росіян.
Пане Петре, у нас хвилина лишається, місце зустрічі. Чимало країн. За Угорщину хочу вас запитати. Чи погоджуватиме Орбан з Путіним місце проведення?
Ну, мабуть, знову ж таки, ідея з Будапештом з'явилася через особливі відносини між Орбаном і Путіним. Мабуть, на це був розрахунок, що, скажімо так, Будапешт буде сприйматися росіянами як щось таке більш нейтральне і тому більш прийнятне. Але я, чесно кажучи, першопочатково сумнівався в Будапешті, ну тому що якось це занадто на захід. А Путін загалом на захід не дуже любить літати, тому що для нього це, очевидно, якісь ризики.
Важко дістатися, так? Такі країни треба подолати в повітряному просторі.
Да, страшні, страшні для Путіна країни треба подолати.
Пане Петре, я вам дякую за те, що знайшли час для розмови. Це був Петро Олещук, політичний експерт.